Северус Снейп сидів у своїх покоях, обдумуючи, як перехитрити Поттера і добути той клятий часоворот. Після кількох невдалих спроб із легіліменцією та паскудною пригодою біля башти Грифіндора він вирішив діяти хитріше. Рішення прийшло несподівано. Добі! Ельфи-домовики завжди виконують накази, якщо їх налякати достатньо грамотно, пробурмотів Снейп, задоволено примруживши очі. Зараз Добі працює в Гоґвортсі, і він думає, що він вільний ельф. Снейп загоготів так, як ніхто ще не чув. Якщо ти на зарплаті у Гоґвортсі, то маєш статус того самого ельфа-домовика, раб, як і сам Северус. Він викликав Добі. Той, як завжди, з'явився з гучним хлоп і дивною комбінацією шкарпеток. Одна у горошок, друга з малюнком сови. «Професор Снейп, що Добі може зробити для вас?» – спитав він, підстрибуючи від передчуття, що зараз на нього чекає важливе завдання. Снейп нахилився ближче, його погляд став загрозливо проникливим. «Добі, ти дружиш із Гаррі Поттером, чи не так?» «Так, професоре». «Гаррі Поттер – найкращий друг Добі», – захоплено вигукнув ельф, ледь не впавши. «Чудово, тоді ти допоможеш йому», – сказав Снейп із фальшивим співчуттям. «У нього є небезпечна річ – часоворот, зачарований». Очі Добі широко розкрилися, а вуха настовбурчилися. Небезпечний? Для Гаррі Поттера? Добі не може дозволити Гаррі Поттеру страждати. Але? Що але? Нетерпляче спитав Снейп. Добі обіцяв Гаррі Поттеру ніколи більше його не рятувати. Снейп застиг так само, як після Дамблдорової згадки про Джеймса. Але Снейп не дурень, тож одразу знайшов вихід. А ти не рятуватимеш Поттера, ти рятуватимеш мене. Поттеру взагалі нічого не буде з того, що ти зробиш. А поганого тим паче. Здається, це подіяло. Северус не знав, що з його слів зрозумів Добі, бо він і сам не вкурив, що наплів. Але ельф погодився. Тож ти повинен знайти цей часоворот у його речах і принести його мені. Я врятую твого дорогоцінного Гаррі від цього, а ти допоможеш мені. Добі почухав голову і задумливо примружився. Але Добі не повинен ритися у речах Гаррі Поттера. Це неправильно. Снейп скривився, але швидко взяв себе в руки. Ой, Добі, ти ж сам сказав, що Гаррі Поттер твій найбільший друг. Друзі можуть таке робити. Добі захвилювався. Його великі очі ледь не почали сльозитися. Добі не знає, що можуть робити друзі, бо не має достатньо досвіду. Але якщо професор так каже...
Снейп задоволено посміхнувся, приховуючи вираз обличчя за руками. За півгодини Добі повернувся, тримаючи часоворот у руках. Ось, професоре Снейп, Добі знайшов це на тумбочці біля ліжка Гаррі Поттера. Біля ліжка? Здивувався Северус. Добі, тоді це все змінює. Цю річ міг взяти хто-небудь інший. Добі наче полегшало від його слів. Северус узяв часоворот, і його серце майже затанцювало від радості. Проте він сховав задоволення за суворим поглядом. Тепер, Добі, ти повинен мовчати. А якщо розкажеш Поттеру про це? Снейп нахилився ближче. Його голос став шовковим і небезпечним. Я знаю обряд, який поверне тебе до Малфоїв. Ельф ахнув, його вуха стали схожі на вуха побитого собаки. Добі мовчатиме. Добі буде мовчати назавжди. Чудово, повертайся до кухні. Добі зник з гучним хлоп. А Снейп залишився сам, тримаючи у руках часоворот. Які ж ці ельфи-домовики наївні, пробурмотів він, оглядаючи пристрій. Хоч як майстерно Снейп винайшов спосіб дістати часоворот за допомогою ельфа-домовика, йому ніяк не вистачало клепки позбутися завдань від Дамблдора. Северус дуже картав себе за це, адже хто, як не він, міг би обвести старого маразматика навколо пальця. Він ні про що інше не міг думати.